Привіт, друзі! Це казка на ніч. Мене звати Нюся, а це мої друзі гусенятки. Привіт!
Так, привіт, привіт! Я Марічка, а я Сашко. Усім привіт.
Ну що, чекали казоньку?
О, дуже-дуже чекали. Давай вже розповідай. Так, яка сьогодні буде казочка?
А сьогодні я вам розповім казоньку про сірого гусенятко.
О, то це про мене казочка. Ні, це про мене, я теж гусенятко. Ні, про мене, про мене.
Так, не сперечайтеся, казка не про вас, а про вашого друга, мабуть, гусенятко. Готові слухати?
О, так, готові.
Тоді сідайте зручніше і уважно слухайте. Був біля лісу ставок, а у ньому жив сірий гусенятко.
О,
Насправді він був дуже веселий, але в ті часи він дуже-дуже сумував, бо в нього не було друзів, а була дуже велика мрія знайти цих друзів. І одного разу це гусенятко вирішив піти у подорож до лісу. Так, гусенятко був дуже-дуже сміливий, він не злякався темного лісу і пішов туди.
ого. Молодець.
Назустріч йому йшов їжачок, а потім зайчик, а потім білочка, і навіть він там зустрів ведмедя.
Ого.
Але ніхто не захотів з ним товаришувати, тому що в них було дуже багато своїх справ.
А чого?
І сіре гусенятко засмутився та повернувся до свого дому. Сидить і сумує.
А, бідолашний.
А повз нього пробігла миша. Дивиться, що гусенятко такий дуже-дуже сумний сидить. Вона його й запитала: а чому ти так сумуєш? Чому горюєш? А гусенятко їй все розповів про свою мрію, про подорож до ліса. І тоді миша сказала: а в мене також немає друзів, давай разом дружити.
О,
Але в мене також дуже багато справ. І тоді гусенятко, як вже дуже справжній <laughs> друг, він допоміг вирішити всі справи миші, і потім в них залишилось дуже багато часу, щоб спілкуватися, гратися разом.
і що?
І з того часу почалася їх справжня дружба.
Ну що, гусенятки, сподобалась казонька?
О, дуже, дуже, дуже сподобалось, бо ми з Марічкою теж так один одному допомагаємо. Скажи, Марічка, скажи. Так, так, ми справжні друзі. Ага.
Так, ви молодці, бо ви дійсно справжні друзі. А вам я бажаю також знайти справжню дружбу. А на сьогодні все. Лягаємо спати.
У. Ех, спати, спати. Ну, добре, на добраніч, Марічка. На добраніч, Сашко.
На добраніч, діти!
На добраніч.